Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні продовжуємо сіяти пшеницю. Сіємо в суху. Обіцяють нам вже на понеділок опади якісь, то, думаємо, буде добре. Всі сіють вовсю у нас. Ну, одноосібники ще, може, не всі, кому мало сіяти. Ну, а агрофірми вже, напевно, і закінчують, бо вони вже давно почали сіяти. Ну, сіємо ми сьогодні на цьому полі вже пшеницю свою, яку ми почистили, городницю. Ось вона така крупна, такі насіння крупненькі, чистенькі. Це третя репродукція у нас. Ну, ще в цьому році сіємо. Ну, до речі, може, хто тут живе близько, недалеко від нас і не хватить насіння, в нас ще 1,5 тони остається, ну, остається лишнє нам. Так що, як кому цікаво, дзвонить. Телефон я оставлю в описі під відео. Так само обробили вінцедором. Так, зараз підемо побачимо. Побачимо, як виходить. Тут теж після соняшника перебили палку. Ну, це ми робили ще 2 чи 3 неділі тому, тому що на цьому полі ми перше збирали, перше поле було, яке ми збирали соняшник. І вже воно не грязне, але такого очагами пішла берізка. Тому десь 2 дня тому ми бризкали гліфосатом і 2 літри гліфосату і 200 чи 300 грам естерону. Ну, дивлюся, що тільки-тільки так трошки взяло. Зараз вам покажу. Ця берізка така холера, що її тяжко її вбити. Ну, ще мало часу, звісно ж. Ну, не знаю, як камера вам покаже, але бачу, що тако трошки жовтіє. Ну, ось тут. Ось.
Ну ж кажу, не знаю, як камера передасть вам, бо вона тільки-тільки тако може візьме та й засохне. Ну, а так поле взагалі не грязне. Тут у нас перед соняшником був ріпак. Після ріпаку покривна культура в монокультурі був горох, потім соняшник і тепер пшениця. Зараз там края вже посіяли. Побачимо, що тут. Тут таке поле якесь каменісте, так багато камнів. Так, ну ось так виходить поле, воно видно, де посіяно і де ще ні. Коток ще прикатує ззаді і рівняє трохи. Так, а ну, вийде мені ті насіння знайти. Тут, до речі, ми трохи, а ось, і насіння, і добрива. Насіння, добрива. Ну, теж десь сантиметра 3 глибина. Тут, до речі, ми додали трошки норму, тому що тут, ну, таке якесь поле слабше. І думаємо, додали, вийшло у нас 2,4 мільйона. Якщо там 2,1, 2,2, тут 2,4. Ну, ось таку норму сіємо з добривами, з амофосом. Ну, десь до 50 кілограмів, ну, скоріше за все, десь 40, бо трохи зробили менше, щоб потрошку хватило на все. Та тут десь по 40 кілограмів приблизно буде, плюс-мінус. Ну, ось там, не знаю, вам може не видно. В балки там пилюка трактор дискує, вже не знаю, який раз там дискує. Потім, мабуть, будуть сіяти. Там аж наверху сіють. Ну і ми їхали там теж. Хто дискує, хто сіє, хто пізно соняшник зібрав, тільки палку там перебивають. Ну, хто як справляється з роботою.
Ну, сьогодні вже, кажись, не так жарко. Тепло, вітер теж дує, але вже ночі було тільки плюс 12. Вже стає прохолодніше. Сьогодні останній день вересня. Хоча цей місяць рахується як осінь, але було літо. А тепер жовтень обіцяють вже прохолодний. Ну, дивилась вчора, трошки вже появилися там якісь опади, не знаю, поки дійдемо до тих чисел, чи не утече той дощик, що там малюють. Ну, побачимо, все одно вже буде прохолодніше, буде, бо як буде осінь, вже буде прохолодніше. Ну, а чекати, що чекати? Воно таку суху землю легше і швидше сіяти. Ну, і я вам скажу, і качество посіву краще, бо не так забивається, нічого не забивається. А після дощу, так, дивишся, то там щось забилося, то там щось намоталося. І хуже сіяти, краще перед дощиком. Ну, побачимо. Так, ну, я вчора казала, що повторюю сьогодні, може хто відео не подивився, то що міжряддя в нас тут 30 сантиметрів, сіємо анкером. Ну, глибину норму сказала. Ну, а там, що Бог дасть, що від нас залежить, то робимо. А як буде, то вже буде. То потім ще ячмінь треба сіяти, ну це трішки пізніше. Тоді горох. Ну, а пшеницю ми зазвичай сіяли 12-15 вересня. Ну, а в цьому році, так як дуже жарко і сухо було, то чекали, чекали аж до кінця. Ну, дехто будуть і в жовтні сіяти, ну, але не знаю. Може, якісь опади будуть, то вже хто жде, то тоді й посіє. Так, їде трактор. Пилюки так багато всюди. Всі ось працюють, пиль стовбом стоїть.
До речі, <laughs> вчора на тому полі там ж перебивали палку дисками, тому що в нас немає такого подрібнювача. То чоловік плювався, <laughs> 100 раз пожалкував, що заліз туди <laughs> дисками. Каже, не знаю, треба було десь шукати, бо кидає, воно нерівне, скаче, медленно їде. Він вже отвик, що це по дискам так треба працювати. Ось так і сіємо. Каток ззаді прикатує, дивиться, робить стадіон. Рівно-рівно. Ну, якби було мокро, він дуже б забивався, той коток. Ну, наліпає до нього там ж ті ребра. І тоді погано він і прикочує, і котиться. Ось через то ми і стараємось, щоб подивились, що вже на ту неділю якісь опади повинні бути, то і сіємо. Ось так в суху легко сіє, легко все йде, котиться. У нас вже є такий досвід з минулих років, як ми мучилися, поки що коток був, ну, такий, як спереді, то взагалі не можна було ніяк сіяти. Потім ми його зробили таким сплошним, то вже трошки легше, але все одно, як мокро, анкера проходять, риють і що, а він іде ззаді і оце по мокрому і забивається. Тяжко тоді сіять.
Так що краще отак сіємо, поле ззаді рівненьке, гладеньке, гарно виходить, оце порівняємо і все. Чоловік каже, все дисками 5 років, де на яких полях, і 6 років не заїжджав, <laughs> каже, і не буду більше, навіть після соняшнику. Тому що дуже погано потім сіяти, я ж кажу, він вже відвик, що це треба пригати, скакати в тому тракторі. Бистро їхати не може, бо кидає. А так, як ровно у нас поля рівні, то він привик там чи бризкає, чи сіємо, політав туди-сюди, туди-сюди, все, робота зроблена. А по дискам геть. Геть нам не сподобалось в цьому році, як ми посіяли той соняшник, ну у нас просто виходу другого іншого не було. То все не планувалося. Тому вийшло, як вийшло, але тепер <laughs> маємо проблеми. Тяжко робити. Да, тут поле не здорове, тут всього лиш 4 гектари. Ну, короткі гони ось вже назад їде. І то у нас вчора осталося там насіння, десь в кілограмах, десь до 90 кілограм на гектар вийшло. Ще насіння осталося, то він края тут обійшов ще той суперелітою Уніка Одеська. А далі ось зараз вже заправили вже нашу городницю. Ну, наша в 2 рази крупніше, ніж та. Ну, побачимо. Бо тут ще поле таке хуже, тут, я ж кажу, камня багато, і пастбище колись було, тут шахти десь, кажуть, недалеко, таке во.
Так, ну що, друзі, все. Працюємо далі. Пишіть, коментуйте. Дякую вам за коментарі. Дякую за поради. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і гарного дня.